До вашої уваги меблі для ванної кімнати виробництва Сансервіс. Сьогодні ми разом оглянемо стильну та сучасну новинку – серію MARBLE. Комплект складається з тумби, дзеркало, пенал та комод. Корпус усіх меблів виконано за стандартом. Д С П покрито двома шарами ґрунту та одним шаром високостійкої фарби. Фасад виконано з М Д Ф, що має три де вертикальний візерунок, який є актуальним в дизайні плитки та інтер'єрі вашої ванної кімнати. Також, щоб підкреслити рельєф три де панелі, ми додали шухляди з гладким фасадом. З широким асортиментом нашого виробництва ви легко оберете той параметр меблів, який ідеально розташується у вашій ванній кімнаті. Тумби мають дві шухляди з отворами для рук. Всередині пластикова обудова для сифона. Кожна шухляда з легкістю відкривається та тихо закривається завдяки телескопічним направляючим з автоматичним дотягуванням від німецького виробника Hettich. Зверніть увагу, виробник надає десять років гарантії в експлуатації. Обрану вами тумбу можна укомплектувати різними варіантами. Перший – умивальник з штучного каменю виробництва Сансервіс. Другий – це обрати стільницю нашого виробництва, а саме М Д Ф, пофарбований білим кольором, стільниця з штучного каменю, керамогранітна чи з мармурової крихти. Поверх кожної з них ви легко стилізуєте будь-який наставний умивальник. Ну а акцентом до стільниці темного кольору чудово пасуватиме тумба та пенал з пофарбованою вставкою сірого відтінку. Дзеркало MARBLE з світодіодною L E D-підсвіткою, що підключається до вашого вимикача. Дзеркало ідеально підходить для розміщення в куті ванної кімнати. Таким чином ви заповните пустий простір, а м'яке світло, що не сліпить очі, дасть комфорт та затишок.
Пенал MARBLE на ніжках та підвісний. Простір розділено на три секції для організації та порядку ваших речей. У верхньому та нижньому відділенні за дверцятами дві скляні полички, що розташовані на різній висоті. Посередині шухляда для зберігання різних дрібниць. Комод MARBLE, з ним комфорт у вашій ванній кімнаті підвищиться в рази. Він додасть стилю та додаткового простору для зберігання речей. Вгорі вмістка велика шухляда з гладким фасадом. Вона легко відкривається та закривається на направляючих з автоматичним дотягуванням. За двома дверцятами простір для розміщення полички. Поверх комоду ви можете розмістити стільницю з ем де еф чи з керамограніту. Ніжки з монолітного пластику, що витримує навантаження до ста кілограмів та не піддається дії миючих засобів.